Жінка вважає тебе предателем, ти її кинув одну. В армії всі акценти зміщені. Втрата побратимів – це є саме тяжкий психогенний фактор, який впливає на наших військовослужбовців. По-друге, є провина вижившого. По-перше, я хочу сказати, що безпосередньо перед самим боєм надавати якісь установки недоцільно. Робота психологів повинна бути системною. Тобто робота з військовослужбовцем повинна починатися з базової військової підготовки або під час відведення, злагодження бригади. Тобто це повинна бути системна робота, під час якої нашим військовослужбовцям вони повинні бути ознайомлені з основними темами, такими як які психогенні фактори впливають на їхню психіку, як працює їх мозок, гормони, які виробляються в їхньому організмі. Також вони повинні знати, наприклад, що таке темперамент, характер, щоб було злагодження в колективі, тобто як формувати відділення чи там групи бійців, які будуть виконувати безпосередньо завдання. Ну, наголошую ще саме головне, це повинна бути системна робота, під час якої також повинні вони бути навчені дихальним вправам, вправам на заземлення, невеличким медитаціям. Плюс це все вони повинні тренувати. Тренуватися як на будь-яких вправах, які вони виконують під час базової військової підготовки, щоб під час бою вони могли свої навички застосувати та володіти, собою, своєю психікою. Так, звертаються перед боєм зачасту до нас військовослужбовці. Характер бойових дій дуже виснажливий на даний час. Тобто люди зачасту і психологічно, і фізично виснажені. Тоді ми звертаємося до ротного, просимо, наприклад, такого військовослужбовця не пускати на цей бойовий вихід, дати час на відпочинок, на відновлення. Тобто така робота з військовослужбовцями проводиться. А жодної установки безпосередньо перед початком бою не подіє. Я ще раз наголошую на системності. Втрата побратимів – це є саме тяжкий психогенний фактор, який впливає на наших військовослужбовців. Військовослужбовець не може, як в цивільному житті, повністю пройти горювання, всі етапи, які займає, ще раз скажу, в цивільному житті дуже довгий срок, тобто там рік, а навіть і більше. Тут такого нема, і це ми повинні пояснювати безпосередньо військовослужбовцю. Для відновлення військовослужбовців в таких випадках психолог пропонує використання якихось традицій, ритуалів щодо пам'яті наших павших побратимів. Наприклад, там сходити в церкву, поставити свічки або ще раз якісь ритуали на рівні підрозділів. Я знаю, що в деяких підрозділах нашої бригади вже відбуваються такі дні пам'яті, загиблих героїв наших.
Ще раз наголошую, крім того, що от сама втрата впливає, є ще таке поняття, як сором і провина, яка може виникнути у військовослужбовців. Я таке зустрічав у бойових медиків, які вважають, що не виконали всіх там настанов, інструкцій, не вчинили всіх дій, щоб спасти побратима. По-друге, є провина вижившого, наприклад. Тобто, коли військовослужбовець себе картає за те, що загинув його побратим, а не він сам, і чому він саме вижив. Насправді, ще раз кажу, що це одна з самих складних тем в армії. Ми дійсно працюємо з цими військовослужбовцями, роз'яснюємо, проводимо роботи, але я кажу, цей психогенний фактор найстрашніший на цій війні. Складне питання. Чому складне? Взагалі інститут шлюбу в Україні до війни був низький. У нас дуже багато розлучень, статистика розлучень вражає, багато пар і без всякої війни, розпадала чи була на грані цього розпаду. Зрозуміло, що війна краще в цьому випадку, краще для сім'ї в цьому випадку не зробить. Тут треба розуміти наступне, що якщо сім'я вже перебувала в стані розлучення, якщо вже були проблеми, то якщо дружина виїхала, вона, звісно, буде шукати там собі кращу долю, вона спокійно використає цей шанс. Інша справа, що ми працюємо безпосередньо зараз з військовослужбовцями, почалися з Запорозького ще напряму. Це ті, які йдуть додому у відпустку. Ми пояснюємо їх, що відбувалося з їхніми жінками, що відбувалося з їхніми дітьми під час їхнього розлучення, що відбувається з психікою жінки. Ми роз'яснюємо нашому військовослужбовцю, що жінка вважає тебе предателем, ти її кинув одну, зі всіма проблемами, ти це раптово зробив. Вона вважає, вона боїться кожен день, кожну минуту, вона переживає стрес, вона поклала на себе обов'язки. І це військовослужбовець повинен розуміти, коли їде додому. Те ж саме повинна і розуміти жінка, що відбувається з військовослужбовцями. Бо військовослужбовець в армії змінюється. Він привик до наказів, він привик до конкретних дій. Плюс він може бути агресивний, в його організмі постійно викидується велика кількість адреналіна, тобто він будь-яку маленьку там небезпеку може прийняти як якусь огромну, та можуть бути агресивні реакції, просто, ще раз кажу, в цивільному житті. Плюс зловживання алкоголем, це все не забувати. І тому, щоб сім'ї не розпадалися, от психіку жінки, психіку чоловіка, кожен повинен розуміти. І взагалі я вважаю, що зараз там, в цивільному житті, повинна бути, ну я не знаю, на всіх ланках піднято це питання, і робота проводиться безпосередньо з дружинами військовослужбовців, щоб вони розуміли, що з ними, що з їхніми чоловіками. Також я наголошую на тому, що треба приділяти дуже велику увагу дітям. Ніхто не приділяє в нашому суспільстві дітям увагу. Тобто у дітей погіршується там навчання, вони стають агресивні або замкнуті. І це так, ну пройде, пройде там перехід. Ні, це може бути, що дитина переживає великий стрес за те, що батько на війні. Ну, дуже великий стрес. І тому я прошу всіх наших жінок, ну, в разі потреби, якщо бачите, що з дитиною щось відбувається, звертайтесь до дитячих психотерапевтів, психологів, щоб вони допомогли вам. Я особисто не зустрічався в нашій бригаді з цим питанням. Але я вважаю наступне, що в армії всі акценти зміщені. Тут нема ніякої різниці, який колір шкіри в тебе, ким ти був до війни, чи, можливо, в тебе там є судимість, чи ти відносишся до ЛГБТ-спільноти. Тут діють зовсім інші принципи. Тут важливо, чи вийдеш ти на бойове завдання, чи надаш допомогу своєму побратиму, чи винесеш його з поля бою. Ось це важливо. І в армійській спільноті військовій саме ці питання, ну, найголовніше. А хто ти там, ну, до якої спільноти приналежиш, не грає жодної ролі.